Всім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас вже 14 квітня. Чим я займаюсь? Розширюю бджолосім'ї. Розпочав із сильніших. Дай, думаю, продемонструю. Вчора показував бджолосім'ї. Там були послабше. Я їх також буду розширювати. Всі буду розширювати. Погода, звичайно, не супер, але тепло і вітряно. Тому вже такі бджолосім'ї, навіть не дивлячись, що вони на двох корпусах, бджолі є куди втекти донизу, буду розширювати. І покажу, які по силі, в якому вони стані. Так, в цій бджолосім'ї у нас 7 рамочок. Їм вже відповідно цього корпусу мало. Тому я їм доставлю по одній рамці. І поки що тривожити не буду. І навіть не дивлячись, що знизу там ще є один корпус 300-ю рамкою повний, я їм ще все рівно поставлю зверху магазин пізніше. А потім, скоріш за все, продам бджолопакет і на тому буде все. Так. Корми. Ну, в цій сім'ї видно, що є. Як видно, є вже маса трутня. І перга, якийсь наприс щось. Наразі у нас там якісь почали сади трішечки квітувати. Можливо, навіть відділяють. Не знаю. Саме гарно прогрілося, бджола молода пішла на обліт. Так, слідуюча рамочка. Такий гарний розплід. Є корм складений. Все добре, сім'я не голодна. Що цікаво, зранку дивився, здавалось, у слабших сім'ях мало би бути менше споживання кормів. І під час цього похолодання все-таки більше я думав, що з'їдять кормів сім'ї, які сильніші, а вийшло навпаки. Сильні сім'ї з кормами. Так я дивлюсь, жодної не бачу. Поміж розплід складають нектар. Можливо, знизу переносять медок. Хоча я дуже сумніваюсь, тому що ті рамки там з осені і вони вже давно його перенесли.
Приємно працювати, тому що вже гнізда бджоли порозігрівали. Так, також розплід. Багато трутня в сильніших сім'ях, от я бачу, вже є трутень багато в цьому році. Доволі рано. Скоріше за все, просто були сильні сім'ї, плюс у нас була можливість, скажімо, принести, запастися пилком. Були вікна до тих холодів, сім'ї позапасалися пилком. І навіть вчора я дивився, я не бачив таких сімей, щоб в них не було в запасі пилку. Ну, гарні бджолосім'ї. Приємно, я сьогодні розпочав із сильніших. І вже, скоріш за все, і тісно. Приємно дивитися, є сила, вони працюють, гарний розплід. По 6 рамок розплоду. Чудово. Є корм, все. Можна, звичайно, спробувати вгадати, поставити вощину. Я цього робити не буду. Просто потім на загал вже буду цю операцію проводити з усіма однаково. Так. Також розплід. Багато молодих бджіл. Наразі саме такий момент, що лупиться бджола. Це і добре, так воно і по термінах виходить, тому що там я обіцяв бджолопакети, скажімо, на 1.5. Так воно і виходить, що наразі ці бджоли вийдуть, якраз підсіються і якраз запечатають. Вже на той час в сім'ях буде багато розплоду якісного весняного. І все. Так. Беремо заставну. В загальному такі посилі сім'ї можна і не піджимати заставними, і не скорочувати. То для них не наскільки там суттєво. Так, дивимося. Так, трішечки яєць. Ну, з цієї сторони пусто. Та я думаю, я перед цією рамкою просто поставлю ще одну, більш пусту. Якийсь час вистачить там посіятись. Я просто поставлю звичайну рамку.
Таку більш-менш рамку, щоб була рівна. І все. Де дві, доставляю дві. Так, почистити. Прополіс. Заважає. О. Все, і цієї маніпуляції, враховуючи, звичайно, що знизу там є корпус суші, має вистачити до початку травня на 2 тижні, якраз вийде бджола, доки перезасіються, для того, щоб продати бджолопакет і більше ніяких операцій не робити. Ну, звичайно, за умови, що не прийдеться годувати бджолосім'ї, не буде зовсім бджола. Таке також може бути. Ну, тоді я вже буду ставити магазини і просто давати годівниці в магазин. Ну і для наглядності ще одну глянемо. І так, сусідня бджолосім'я. Подивимося, що вона по силі. Так, бачу, вона трішечки послабше. Наскільки, будемо дивитися. Ну і добре, також покажу, як розширюю. 6 рамок. Бачу, скрізь є бджоли. Звичайно, вона явно послабше, послабкіше. Забираємо заставні вже. Вони не потрібні. Бачу, бджола є і внизу. Вона розміщена на 145-х двох магазинах, так я зимував. Так, дивимося, трішечки кормів є. Перга. Перга, в основному перга. Ось вилітає, падає. Так. Просто нічого в розрив не буду ставити. Це слабкіша, але я розширюю вже всі. Ну, хіба може десь якась там зовсім слабенька.
Є розплід, все чудово, є корм. Все. Прогноз глянув, там така погода і тепліше. Я не думаю, що вже це їм завадить якимось чином. Розплід, корм, о, там матка, до речі. Тут матка з червоною міткою. Це ще, певно, 23-го року. Минулий рік була зелена, ні? Не пам'ятаю. Да, може бути. Так. Повезло, не замінилася. В основному я всі матки замінюю на 90%, навіть більше. Тому якісь вона мала заслуги, дана бджоломатка, що вона втрималась від заміни. Так, корм є на кожній рамці. Все чудово. Не так густо тут бджоли, як в попередній бджолосім'ї. Трішечки щось є. І внизу там бачу в магазинчику. Ну, 6 повноцінних рамок бджоли є. Його більш ніж достатньо, щоб добре стартувати. Так, дивимось. Так, тут також корм. Перга. Цю сім'ю можна було і не поспішати. Все рівно все роблю загалом без проблем. І наразі о, є така рамочка. Трішечки корму ставлю. Така є пустенька. Також сюди її.
Все, і робота в неї є. І, скоріш за все, до 1 травня я вже до них дивитися не буду. Тут є ріпак, і вже розпочнеться ріпак. Значить, будемо проводити заміну суші в цьому році намірений. Хоча б по грамочки 3 в гнізді замінити, якщо буде підігрувати ситуацію. Також покажу, як замінюю, продавати бджолопакети, замінювати суш, відводочки, матки виводити. Ну, все по ходу і по ситуації буду демонструвати.